Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Ginpachi-sensei. А, перша серія була непогана, особливо перший початковий сегмент прям супер топовий був. Потім серія, звісно, просто нормальна була, якщо порівняти з іншими аніме про Gintama, але я думаю, можливо, розігнеться, тим більше у нас ще не всі персонажі, так як ми бачили відсутність місць у класі, то я тут думаю, їх будуть постепенно вводити. В принципі, як і в оригінальній Gintama в першому сезоні так само було. А... м, Ну, побачимо. Завжди приємно до цих персонажів повернутися, хоч вони в трохи іншому сеттінгу. А... Що сказати ще? В принципі, як я кажу, в першому сезоні видно, що той, хто писав сюжет, розбирається в Gintama і може такі жарти писати. Хоча, можливо, перший сегмент писав і іменно Сорачі. А і побачимо, як далі буде. В принципі, як я і казав в минулій серії, я не очікую, що ця Gintama буде якоюсь топовою десять із десяти, як деякі сезони для мене. Але якщо буде вісім із десяти, хоча б це вже буде для мене плюс. Великий, великий, великий плюс. Але побачимо, як вона буде. А, перейдемо зразу тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Що там є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Що якщо є можливість, можете мені щось закинути, посилання теж там є в описі, буде дуже приємно, якщо більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже, е, теж дуже підніме настрій. Один, два, три. М. Я думав, це просто був жарт в першій серії, але походу з цього будуть всі серії <laughs> починатися. Знаєте, як кожна серія Gintama починає, починається, точніше не починається, а називається цитатою якоюсь типу розумною. По-моєму, навіть уроки вони називаються в оригіналі назви серії. Ну і в манзі так само розділи, по-моєму, як уроки називаються. В принципі, вони часто кажуть або щось розумне, або якусь дурницю, як виглядає щось розумне, або просто як якусь дурницю. Але це все рівно прикольно. Я так розумію, в ранобешці, можливо, так вирішили це показати. Трохи по-іншому. Висміювати якісь цитати, походу.
Я, кстати, не звертав увагу в першій серії на опенінг. Цікаво, чи є якісь відсилки до сеттінгу, наприклад, минулого оригінального. Я маю на увазі, крім персонажів, а іменно в декораціях якихось, чи все ж таки стандартної декорації. Поки що, по чому я бачу, виглядає просто без всяких відсилок. Хоча сама постановка сцен, е- я дуже бачу сегментів багато з різних опенінгів Gintama, як характери, ну, як персонажі точніше стоять, або як вони рухаються. Або це, знаєте, режисер опенінгу вирішив трохи так зекономити і просто взяв старі матеріали і впихнув їх. Але мені здається, все ж таки це відсилки. Я, я прям побачив, <laughs> що собі це за Елізабет три нуль. Коротше, чи навіть чотири нуль. Коротше, стільки Елізабет було в, в оригіналі, що то капець різних. Коротше, якщо ви недавно передивились опенінги оригінальних Gintama, що навряд чи, але мені здається, багато було іменно сценок схожих. What? <laughs> Що відбувається? У нас Gintama дошколята, точніше молодшокласники. В принципі, по формі, як вони вдіті, я згадую серію Gintama, там, де, по-моєму, цю Кюба і хотіли на свіданку запросити. Бо вона, ну, побачили журнал там, де вона, типу, хотіла зробити собі вежу у штанах, замість того, що в неї є. І була спасательна операція. Правда, того, що Хіджиката вдіта, і, по-моєму, це Гінтокі так <laughs> представлявся. Е... <laughs> Не знаю, по-моєму, Кондо майже не змінився на лице. Що в біса відбувається? По-моєму, вони не тільки грають, вони і виглядають, <laughs> як дошколята якийсь, блін.
Блін, якщо все ж таки передивитися, то лиця <laughs> такі самі, як і були, майже, може, чуть-чуть змінилися. Це, якщо чесно, трохи крипово виглядає, мале тіло і лице, наче майже не змінилося від великої версії. <laughs> Нормально. Тепер згадується серія, коли вони в котів перетворилися. Тепер розширена версія, можна сказати. Хоча, я так розумію, <laughs> Сука, шостого місця відбувається. Хто це? А, це Кюбай. Таку версію Gintama, в принципі, можна і дивитися, напевно. В принципі, я хотів сказати, як в зоопарк прийшов, але майже нічого не змінилося. Особливо Елізабет, ну подумаєш, трохи покрасилась. А. Я думаю, хто це в лосьоні знову собі яйця намилив. <laughs> Е, тепер вони більше підходять друг другу, один одному, точніше. <laughs> А де їхні друзі з фінала Gintama на кораблі бананів? Тут, напевно, на автобусі вони б їхали. То це біса такі. Сачан? <laughs> Я думаю, знаєте, пустять е, жарт, коли була серія з розміном тілами. І е, насправді Садахару став Ямазакі. Я еле згадав його ім'я, насправді. Прям під кінець свого монологу. О! <laughs> Серія. Там, де вірус був, цієї тами. Бляха, знаєте, є меми, що о, це було в цьому, бляха. В останню секунду вилетіло з голови назва мульта. В Сімпсонах, о боже. Це було в Сімпсонах, і знаєте, мені здається, доречно казати, що це було в Gintama у багатьох випадках.
Стали оригіналами в спін-оффі. І, кстати, Кюбі, по-моєму, не було в першій серії, чи я вже забув. А, які... Хм, хотів сказати брехня, але щодо Шимпачі я не впевнений. Які рандомні... І знаєте, у мене виникає думка... Це просто звичайна Gintama, і тому все це так рандомно. Чи це насправді якась відсилка до якоїсь серії Gintama? Бо мені згадується серії там, де Ямазакі проходив тест, щоб е, вступити до цих Джоїв, патріотів. Там теж були супер рандомні питання. <laughs> Але це може бути просто рандомні питання в Gintama. Тому, знаєте, в мене із-за того, уже що скільки Gintama передивився, мізки трохи плавляться, що відсилка, що не відсилка, що просто рандом в Gintama. Тому ви вже вибачайте, я, що я буду відсилатися, напевно, більше, ніж потрібно до Gintama. Але коли ще час настане, Gintama закінчилась, контенту по Gintama супер мало, насправді, порівнюючи з всякими іншими штуками. І тут виходить анімешка, де ще говорити про Gintama так багато. А? <laughs> А останнє питання, по-моєму, відсилає Сорачі. Знаменито його, по-моєму, я хочу стати чимось, по-моєму, чизбургером, щось типу того. А? І не забули пожартувати над Драгонболом.
Тут, звісно, не японцям дуже тяжко гумор прийняти. Мені навіть здається, навіть японцям буде тяжко такі жарти сприйняти. Звісно, не рівень якихось моногатарі в японському, але все рівно. Да, і в цілому, насправді, Gintama дуже японське шоу. І тому я здивований, що фанбаза за кордоном така сильна в неї. Хоча, може, не сильна, а може, як сказати... М- Вилетіло слово із голови. Коротше, так сильно підтримує Gintama, хоч може і не так багато в цілому фанатів порівняно з чимось іншим. <laughs> Куди ж без Драгонболу? <laughs> О боже, без носу якось виглядає супер, це страшно. Якщо це відсилка до Драгонбола, я то Драгонбол сам не дивився. Віддана, во, нарешті знайшов слово, така віддана аудиторія, мені здається. Я здивований, що там не Джемп журналом, але я так розумію, відсилка на ще якийсь журналу. Більш за всього з дівчатами не зовсім одітими. О. Все ж таки відсилка на серію. По-моєму, мені не здається, що вся ця серія дуже сильно відсила на різні серії Gintama. Тут а, з теж серією з Тамою. Одна із самих смішніших, насправді, серій була. Там на гріхи замовлювала.
Можна сказати, знову пролом четвертої стіни, напевно. Мені Мені здається, після стількох років грання Джинпача він не може змінитися і перестати бути персонажем з комедійного дуету. Це більш виглядає кринжово, коли він намагається бути, типу, ідіотом в плані всіх інших персонажів. О, я знову <laughs> сам собою став. Напевно, саме більше проблема в цьому. <laughs> А що непогано, в принципі, звучало. <laughs> По-моєму, якийсь ідіотизм буде. Я надіюсь, воно не засуне свої балони туди. О боже, по-моєму, це цей треба тікати, а то його посадять. А, ну ладно. <laughs> Прикольно, мене прикалує, що тут, типу, непрозоре вікно, дзеркало, я не знаю. Е. Він там намальований, навіть, наче справжня горила. Я не здивуюся, що коли заберуть цю штуку, <laughs> там і буде він горилою. А, хоча з цього ракурсу виглядає наче нормально. Хоча Кондо, можливо, завжди так виглядав, я не знаю. Чи може цей фільтр, який вони використали для цього прозорого скла, і справді робить, що він виглядає як горила з ракурсів деяких. Майонезний чувак. Можу сказати, четвертої стіни тут не існує <laughs> в цьому аніме. Як вони так просто, не зважаючи, говорять про Gintama. В принципі, же ж були деякі сегменти, коли він грав чувака, який в кулінарних шоу головний. І щось, навіть, по-моєму, кілька разів таке було, де він уявляв себе в кулінарному шоу. Тому, в принципі, його могли б зробити якимось чуваком не зі школи, або, знаєте, кухарем столової у школі. Я навіть здивований, що так не зіграли. В принципі, як він би всяку страшну штуку робив би з блюдами, з стравами і додавав туди майонез, в принципі, могло б непогано вийти. Мені тепер навіть виглядає як упущена штука.
О, ніфіга собі! Це ще й part один. Е, Якщо такою книжкою по голові комусь вдарити, в принципі, він не виживе. І від того, що всередині, і від того, скільки воно важить. Цікаво, що чути водночас і його зацензурений, і його справді голос. Це така тупа цензура вийшла, чи просто такий, знаєте, фільтр, що, що і те, і те чути. Чи я не прислухався до інших персонажів, як так говорили. А, і, кстати, я в минулій серії забув, як його звати, Just Away, я пригадав. Насправді я не пере... не підглядував, але просто після серії мене в... клікнуло, я згадав, що це Just Away. Не знаю, чому я не міг його згадати. Хоча дуже серйозний персонаж в основній Gintama. Своїм сюжетом навіть. Ага. Піднімаємо серйозні питання. <laughs> Пришвидшуємо е, важкі питання. <laughs> І закінчуємо, як завжди. О боже, там <laughs> ціла черга із всіх в школі, по-моєму. Із всіх персонажів, які змогли знайти. Я, звісно, не сильно брав участь у всяких спільнотах по Gintama і Reddit всяких, то, можливо, це, ну, особливо в японських, напевно. Це основне. І, можливо, в Японії прям завірусилося, що вона з тою дудкою після тої серії, там, де вони застряли з Гінтокі з цією дудкою. І тому так як як її використовують. Бо для мене, напевно, це сама велика за... загадка, чому з неї такого зробили персонажа з дудкою.
Хоча, можливо, ще це те, що вона і в самій основній Gintama не те, щоб базікала багато порівнюючи зі своєю сестрою. Можливо, що в цьому. О, кстати, ендінг ми ж не бачили, по-моєму, першій серії. Бо я щось не пам'ятаю ці кадри. В принципі, ще в ендінгах оригіналу були сегменти з бейсболом, тому мені цікаво, чи буде серія з бейсболом. Мені здається, майже, ну, звісно, не всі, але багато комедійних аніме використовують серію з бейсболом. В принципі, бейсбол супер-супер популярний в Японії, тому я не здивований. І навіть в таких аніме, начебто, в деяких е, сеттінгах таким, що ти не очікуєш, що буде бейсбольна серія, наприклад, як е, в Дорохедоро, там теж була бейсбольна серія. Кстати, на жаль, Дорохедоро перенесли на слідуючий рік. Обідно. Закінчила серія. В принципі, серія була приємна, але є таке питання, от для людини, яка, наприклад, перший раз дивиться Gintama, я думаю, знайдуться такі, які подумають, о, Спінволф, можливо, я зможу зі Спінволф почати, бо він зараз виходить, і, типу, потім вже перейти на основну Gintama. От як ця серія відчувалася? Бо мені здається, ця серія построєна, ну, в мене таке відчуття повністю на відсилках на основну, е, на основну Gintama. І мені перша серія не здавалася такою, в першій серії мені здавалося, ну, там якісь нові геги були. Ну, звісно, на основі персонажів, типу, їхніх характерів, але все рівно трохи нові. А тут, а, мені здалося, весь майже сегмент е, був іменно построєний на, яких, на якихось відсилках е, до основної Gintama. Можливо, звісно, мій фанатський мозок просто збожеволів, і тут а, просто звичайні геги були, а я згадував всі серії зразу в умі, <laughs> і мені здається, що це була відсилка. Пишіть в коментарях, чи це насправді так. Ну, ця, цей сегмент точно відсилає, але мені здається, всі сегменти, ну, гегові, які тут були, відсилали на якусь серію з Gintama. У мене є питання, звісно, до цього сегменту, можливо, це не відсилка, але мені здається, до серії з Ямазакі, там, де він проходив тест а, до Джої, мені здається, може бути відсилка. Ну і от перший сегмент на там, де вони уявляють, ну, правда, там, де вони перетворювались на когось іншого. Напевно, цей сегмент і іменно із-за цього, що тут не тільки якась відсилка, тут трохи розширена, це саме більше мені сподобалось. В принципі, як перша серія, перший сегмент самий смішний для мене був.
Тут прям дуже прикольно, мені здається, розіграли все це з різними персонажами. Особливо з теми, <laughs> які вони будуть е, тваринами. <laughs> Як кажу, отдільну серію тільки про це можна було глянути. Е, та так, в принципі, прикольно. Але серія прям супер японська, мені здається, була. Особливо з цим сегментом дуже тяжко таке сприймати. Особливо ще й що японське, і я все ж таки на слух японську, ну, звісно, не топово розумію, але мені здається, більш-менш. Контекст якоїсь, не знаю, розмови я, напевно, можу зрозуміти більш-менш на звук. Але тут ще й з англійською одночасно треба перекладати, і ще й порівнювати, як це звучить, бо деколи, знаєте, звучить щось на японській, потім ти бачиш англійський субтитр або український, з українською, звісно, легше. І ти бачиш, що щось не стикується, і це, коротше, мозок трохи розвалюється. А... Ну і без відсилок на всякі драгонболи тут <laughs> не відійти Gintama, по-моєму. Ну, побачимо, що буде далі. Поки що шоу тримається більш-менш нормально. Звісно, як я кажу, до рівнів топових Gintama не дотягує, але поки що приємно. Ну і друга серія, мені здається, більш рівна. В першій серії мені здалося, що перший сегмент прям супер сильний був, а другий такий, не те, що посередній, а просто нормальний. Тут, звісно, він був... Хоча перший сегмент теж був супер сильний для мене. Ну, але мені здається, краще тут було, ніж в першій серії. А, по тому, як це все було. Ну і дуже-дуже сильно, звісно, тягнули відсилки. От я не знаю, якби я не дивився Gintama і не знав відсилок, чи так би мені сподобалася ця серія. Тут вже таке. Плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят, точніше. А, ну, побачимо, що буде третя серія. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.